Там, мабуть, разів 5 на день прилітало на в поле, в двір, кожен день. То туди, то туди, то туди, то щось горить, що все небо в диму.
До початку повномасштабного вторгнення Паша з родиною жив у місті Рубіжне, що на Луганщині, але у лютому 2022 року росіяни почали методично знищувати місто.
Вони от просто б'ють, і ти взагалі нічого не розумієш, куди біжать, що робить, що буде завтра. Ну, ти взагалі ніяких дій не можеш. Ну, тебе як то збивають з пантелику.
Майже одразу в місті зникли всі комунікації. Мешканці Рубіжного намагалися адаптуватись до нових реалій.
Зв'язку немає, нічого немає, люди в такій паніці. Ну, просто якось треба пересидіти тут, ну, і далі якось жити.
Через постійні ворожі обстріли родина була вимушена провести 2 тижні в бомбосховищі однієї зі шкіл.
Діти, якщо сравнювати з дорослими, даже, ну, більш адаптувались. Вони, ну, розуміли, що вони тут у безпеці, і, ну, якісь ігри видумували, там якусь свічку запалили і грали там дитячі карти, малювали на стінах, щось там розказували друг другу, якісь історії. І, ну, час йшов, і, ну, якось вони забувалися у цих своїх справах.
Коли ти розумієш, що ти в бомбосховищі, і тобі якось не так страшно. Коли ти малюєш, ти вже це не пам'ятаєш, тобі нормально.
Та попри відносну безпеку, діти розуміли, що ворог підступний і він от-от зайде до міста.
Я не малював Україну, тому що вже скоро захватили город. Якщо б ми малювали Україну, було б погано.
Їжа та вода швидко закінчувались, тож людям доводилось ризикувати власним життям, щоб мати змогу прогодувати рідних.
Там був дворик, ну там хто що готував. Щось находили, ми готували там супи різні.
На кострі, да, Паш?
Угу. Який газ, все.
А поки нічого не летіло.
Як стане відомо пізніше, росіяни знищать ту школу, яка стала прихистком для родини Паші.
Як ми виїхали через місяць, з два там показували, що в ту школу, в якій ми сиділи, щось прилетіло, що там всі збіжали вже там. І так були дирки в даху, а зараз там вже воно ж під дощами, вже там було дирки, воно все розмилося.
Скло й так розбите було.
Залишатися в місті було неможливо, тож родині довелось евакуйовуватись до найближчого населеного пункту.
Нам зустрічається жінка одна, і, ну, у неї такий як автомобіль, де два місця і такий як багажник. <laughs> І оце ж настрої. Вона нам запропонувала, каже, я вам можу вас підвезти, ну тільки ж да, хтось буде їхати багажником, <laughs> тому що спереді тільки, ну, взагалі одне місце, а ми втроєм їхали. І оце ж, ну, просто це як варіант, може він гарний чи не гарний, але на той момент це для нас був дуже гарний варіант, щоб якось добратися до Старобільська. І оце ми з цією жінкою, я їй дуже вдячна, приїхали в Старобільськ.
25 кілометрів.
Да.
А у нас
Погода змінилась дуже.
півгодини і почався град. Березень місяць, град зі снігом. І там але знайшлася добра людина, вона нас дала поїсти, попити і відвезла нас к її знайомим.
Після того, як ми виїхали, через 2-3 дні буквально вже така маршрутка була розстріляна.
Невдовзі Паша з родиною переїхав до Обухова, що на Київщині. Тут набагато спокійніше, навіть під час обстрілів, але пережите дається взнаки.
Я вже більш, може, чогось боюсь там чи щось таке, і я реагую більш неадекватно. А дитина більш, він каже, та ну, там, ілі прилетить, не долетить, там, ну, щось таке.
На новому місці Паша швидко адаптувався, знайшов друзів та навіть продовжив займатися танцями.
Почалися уроки хореографії. І Юрій Олегович вел уроки і сказав, що у мене дуже хороша розтяжка. Я пішов на пробне заняття, і мені дуже сподобалось. Я став ходити.
Саме тут Паша навчається народним танцям, опановує бойовий гопак.
І що таке бойовий гопак? Бойовий гопак – це українське бойове мистецтво, яке було розроблене на основі характерного козацького бою і збереглося у нас за рахунок народних танців.
На заняття діти ходять охоче, та й батькам до вподоби.
Бойовий гопак, він іде як дуже фізичний розвиток, так і моральний розвиток дитини. Ну і при цьому всьому зберігаються традиції України.
Займаються дітки віком від 7 до 12 років, уявляють себе справжніми козаками, що в танці дають відсіч ворогу.
Дуже сильний комплекс тренувальний, дуже багато силових вправ, на гнучкість. Ну, всі хлопці, які приходять з вулиці, зазвичай трошки з лишньою якоюсь масою, то буквально 2 тижні і вже всі струнки, всі потіють, всі стараються. І головне, що це загартовує не тільки їхній характер і силу волі, і міцність м'язів, і якась витривалість така, а саме більше, що дуже хочеться, щоб в них загартовувався такий козацький дух, патріотизм, цінність нашої української культури і те, що було в предків наших, і щоб вони далі в майбутньому також це передавали своїм дітям і наступним поколінням.